Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес, і попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити, і так далі, вони йдуть щось і роблять. Більшість попрошайок на вулиці це просто бізнес. За яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купити, то в чому людина нуждається. А гроші треба розуміти, що це бізнес машина просто машині чисті схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоможіть. Напряму треба, щоб всі допомагали всім. дізнавались. Це стосується і політики, і виборів, це, коротше, дуже сильно можна капнути, але от реально, є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор. і так, Взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально, фінансово, політична, економічна і моральна неосвідченість. Даю кому хочу і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Ні кавучий час тут Пацана, ні рук, ні ног, нічого немає. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і діти щось.